Браті і сестри, я проповідь не думав говорити сьогодні, але все-таки не дуже довго скажу про те, що мене вразило в цьому Євангелії. Я ніколи не підмічав того очевидного тепер ж нібито для мене факту, що Господь, як бачите, ніколи нікого не звинувачував в болячках. У нас як буває? У нас пів країни е, ходить по свого роду цілителям, цілителькам, бабкам, гадалкам, відунам, які кожного разу когось звинувачують у хворобі людини. Це як правило, так? Тобто ти приходиш до неї, наскільки мені це переповідали, відомо, наскільки про це пишуть в літературі. Ну і взагалі, я думаю, самі з тим стикалися і не раз з вашими знайомими, близькими. Вони приходять до якоїсь бабки, гадалки із певними хворобами. Ось прийшов із хворобою батько сина до Господа, так? І Господь розгнівався тільки на тих, хто не зміг зцілити його, на своїх учнів, на своїх апостолів. О роді развращенный неверный, доколе терплю вас, доколе буду с вами. Говорячи далі про те, що ці хвороби, і насправді ми підмічаємо далі, це як правило зцілення від будь-якої хвороби, яке Господь нам дає, молитвою і постом Він пропонує зцілятися від таких хвороб. І е, гнівиться не лише на учнів, що їм дана була сила, в тому числі і проповіді, в тому числі і зцілення. І вони мали би зціляти з тими ж словами, якими зціляв Господь. Я вас зціляю, але не забувайте про те, що лише молитва і піст буде запорукою вашого подальшого здоров'я. Тому що чудо не повинно втручатися в ваше життя щодня. От якщо навіть чудо втрутилось в ваше життя сьогодні, то завтра не забувайте, пам'ятаєте, іди і впредь не согр... і к тому не согрішай, іди і впредь не согрішай. Тобто, іди, будь ласка, але далі живи по правилам. Тому що ми, Божа сила втрутилась в твоє життя. Далі не треба вже спокушати Господа, щоб вона втручалася кожну мить. У нас же, коли приходять до гадалок, в чому відмінність головна? І люди цього не підмічають. Ладно, мали би просто естетичний смак, мали би просто е, хоча б розум, який вже мав би бути в людей в двадцятому-двадцять першому столітті. Ну, що не можна прийти до бабці, вона тобі легенько зцілить твої всі проблеми, які ти накопичував, ну і це якщо в тебе пам'ять є. Протягом тридцяти, сорока, п'ятдесяти років. Ну, в тебе ж пам'ять має бути. Що ти не пам'ятаєш, що ти робив протягом останніх п'ятдесяти років? Що ти болячки накопичував? Різні, духовні і тілесні. Якщо в тебе є бодай якась тверезість, то ти про це знаєш. Ти не звинувачуєш там, знаєте, екологію, там, не знаю, там, владу, Бога чи ще когось. Ти знаєш, я сам робив усе, от, щоб моє здоров'я було таким. Так? І от як ми не підмічаємо оці разючі відмінності, ми, які називаємо себе християнами, і які при цьому всьому натовпами стоять біля різного роду гадалок. У нас в Березані, у нас вже нова завелась десь там, на, на тій вулиці, на якій я їду додому, там по Семеновській, там жіночка приймає. Це вигідно. І машини завжди стоять. От я переконаний, що ті самі машини періодично приїжджають хрестити дітей і хоронити своїх близьких. Ті самі приблизно автомобілі. Але тут вони стоять І заходячи туди, що їм каже в першу чергу гадалка? В основному такі бабці, вони говорять про те, що там вам поробила тато-тато, там вам зробила тато-тато, там вам заздрила, заздрив той-то, той-то, а ви перейшли дорогу тому-то, тому-то. Хіба ми знаходимо бодай натяк на таке зцілення і на такий підхід у словах Ісуса? Він взагалі ніколи нікого не звинувачував. Взагалі ніколи не звинувачував. Навіть коли розпинали, він не казав, що ви винуваті. І от в цьому дуже важлива відмінність е, справжнього християнського підходу до власних хвороб. У нас є ще інша ж історія. Ладно, відійдемо трошки від бабок, поговорили. У нас, коли людина хвора, то навколо неї всі винуваті. Людині погано, навколо неї всі повинні постраждати трохи. Ну що ж, я один страждати буду. Всі повинні постраждати, бо мені трохи погано, мені трохи зле, мені трохи крутить, болить, припікає. І всі давай страждати. І часом ми себе виправдовуємо, в тому числі такими словами, щось мені ж погано, ну потерпіть уже мене. Хоча от Авва Дорофей, приміром, пише досить жорстко. Він каже, ні один із вас нехай не виправдовує своєї лихої поведінки, гріховної, своїми тілесними хворобами. Тілесні хвороби дані вам навпаки для кротості і для смирення. А ви використовуєте їх для чого? Для гніву і для того, щоб розпалювати своє єство. Вам Господь уже хворобу дав, щоб ви трохи підпустились, заспокоїлись. Вам Господь хворобу послав, щоб вам трошечки менше сил було. Господь дивиться, Боже, що він такий здоровий дитина. Знаєте, дитина, так термін такий. Здорова дитина. Треба дати йому якусь хворобу, тому що з цією силушкою так зараз почне гори перевертати, ну тільки не в ту сторону, в п'янки лізти, в бійки, в крики і так далі. А так дивись, як людина кволенька, хворенька, вона й хотіла би щось там в колективі сказати, так і сил нема особливо сказати. Так от, що якось так встать, щось поробити, і я покричать уже і немає. А в нас часом навпаки, людині дає Господь хворобу для того, щоб людина навпаки отримала якесь смирення перед Господом. Людина навпаки всіх навколо строїть. Страждайте. Я страждаю, ви страждаєте, я пощусь і ви мучитесь. От. Коли особливо це стосується, приміром, наших релігійних практик. Так? Господь, дивіться, нікому нічого не нав'язує. Він зціляє цього хлопчика і не каже йому, ну а тепер, значить, там будеш там, от, те-то, те-то щодня робити. Ні, він ні, ніжно. Він не говорить, там, тепер будеш ходити в храм Єрусалимський, тепер будеш, значить, звершувати ті-то, ті-то правила. Він просто спокійно каже, і причому не до нього. Він начебто до всіх звертається. Так розумно, начебто не акцентуючи увагу на цьому хлопцю, на його батькові. Він не вимагає винагороди за це, він не вимагає похвали. Він каже, але пам'ятайте, попри те, що я зараз зробив, тому що я зробив це просто. Тому що я не можу терпіти, коли людина страждає. Ну не можу я дивитися на те, як людині є біс. Я повинен його вигнати. Ну не може ж бути поруч і Господь і біс, правда? Тобто це нормально, що Господь виганяє. Але з іншого боку, Господь, повертаючись уже до всіх, каже, але ви взагалі пам'ятаєте, насправді я не потрібен Вам саме як чудотворець в цю хвилину. Вам дані всі мною і через мене, через Христа, засоби зцілити будь-яку вам непотрібну хворобу. Тому що біснування, бачите, воно приносило користь. Є же хвороби корисні. Хто сказав, що немає хвороб корисних? Є хвороби корисні. Часом людині треба й полежати. Часом. Часом людині треба й змиритися. Але Господь каже, що цей род виганяється лише молитвою і постом. Тобто все те, що вас реально мучить, вбиває, тому що проблема цього хлопчика була в тому, що, як ви читаєте, ви чули так, що ну, на, на, на повню він біснується і дуже страждає. От, багато раз падає в вогонь, багато раз кидається в воду, тобто біс хоче довести його до смерті. І Господь говорить, що от такі речі зціляються молитвою і постом. І от ми зараз війшли в період молитви і поста. Насправді відволіктись дуже легко. Я дуже радий, от іменно, що в цьому пості, на відміну від Різдвяного посту і Петрового, тут дуже часто служби. І мучеників Макавеїв, так, служба є, тепер недільна служба, потім ось, тобто недільна, потім Макавеї, тепер знову недільна, тепер буде преображення, так, от, потім буде недільна служба, все-таки трошки більше служб. Тому що насправді піст без молитви і без приходу до храму, без храмового такого, храмової підпитки, простіть, це таке слово, храмової підкачки нашої духовної, коли ми все-таки собі ставимо певні маркери і знаємо, ні, ми ще в пості, ми ще не відійшли від нього. Це допомагає нам утриматись в самому пості. Тому що у нас так, батька благословив на піст, а вже через півгодини ми забуваємося про це. У нас якось там ще щось там ми вже відкинули м'ясне, там молочне і так далі, їмо щось інше. Але ми так і не починаємо читати Євангеліє, ми так і не починаємо більше трошки молитися. Ну це ж правда є. І навіть ті, хто планували, ну ось доживу до Успенського посту, ну да, зараз так, так роботи було багато, я не могла молитися, вечірні молитви читати, ранкові не міг читати. Ну, в Успенський піст то точно помолюсь, казали ми собі чотирнадцятого вранці. чотирнадцятого ввечері ми тихенько заснули, ну завтра. Це є такий синдром монах на три дні. Ми все думаємо, ну що ж будемо робити, ну потом. От, от мене на день ще хвата на півдня, а далі мене не вистачає. Так от храмові часті служби, вони нам повинні, і от сьогоднішній Євангеліє нам повинні підказати, браті і сестри, що е, крім молитви і поста, ми нічим не можемо зцілити наше хворе єство. Так, можна надіятися і просити Господа, щоб він щодня робив чудо, так? Але він не зобов'язаний це робити, тому що це було би споживацьким з нашого боку вимагати від Господа кожного дня чудо. Ну не можна так. Треба завжди вчитися щось віддавати. І Господь педагогічно нас вчить. Він би, чесно кажучи, я переконаний, хотів би нам давати кожен день чудо, але ж ми тоді нічому не научимося. Ми тоді нічого не будемо знати. А якщо Господь попускає нам певні падіння, ми розуміємо, що ага, може треба і помолитися, ага, може треба попоститися, а може треба якийсь подвиг понести, може треба якусь милостиню дати, а може треба зробити щось більше, ніж від мене вимагає навіть церковний устав, От цього всього нам треба навчитися. І головне навчитися, що нікого не звинувачувати те, що я з чого почав. Я що я хотів і закінчити. Євангеліє не вчить нас кого-небудь звинувачувати. От. В Біблії ми не знаходимо слів, коли хтось звинувачує іншого в його гріхах. Пам'ятаєте, як учні як добивалися до Господа? Хто згрішив, він чи батьки його? Ходили з ним уже декілька років, а воз і нині там. Хто згрішив, він чи батьки його? А Господь каже, да не він і не батьки його. Розумієте? Коли людина там народ... просто це малось, малось на увазі, народилась дитина хвора, так? А щоб на ньому були явлені слава Божа і, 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 е, діла Божі. І це ж справді, коли народ, коли є біля вас хтось там невиліковно хворий, особливо коли від народження, там, чи просто так, коли людина не може ніяким чином собі допомогти, то це ж можливість явити славу Божу через милість християн. Ось як милість являється. Через допомогу. Хтось не може там, ну, можливо, там люди, людина і хворіє, і безнадійно, так просто тим, що доглядати дитину, людину, людину допомагати. І пам'ятаєте, як були чумні періоди вісімнадцятого, п'ятнадцятого, дев'ятнадцятого століття в Європі. Лише християни залишалися доглядати в чумний період інших людей. І да, вони помирали, але потім, коли чума відходила, храми знову на століття наповнювались людьми. Тому що всі пам'ятали, слухайте, всі потікали, а справжні християни залишились чумними. Вони залишилися в чумному, там такі були історії, в чумній Венеції, в чумному Мілані, в чумному Римі. Коли люди залишалися в цих містах, але це були лише воцерковлені християни, і всі про це пам'ятали. Дехто з них виживав, правда, так? Але в основному помирали люди. І вони являли собою ту любов, яка потім залишалася пам'ятною в, в умах всіх тих, хто потім повертався і заселяв знову-таки це місто. Я бажаю кожному з нас, щоб ми не нехтували постою молитвою, благо у нас ще є для цього час. Амінь.